Знаєте, коли я вперше почув слово «Домінікана», в уяві одразу виникли картинки: бірюзове море, кокоси, білі пляжі і усміхнені туристи з коктейлями. Рай на землі, правда ж? Але що якщо за цими ідеальними картинками ховається зовсім інше життя? Що якщо за межами готельних резортів є справжня Домінікана, країна з душею, з усмішками, пилом, музикою, бідністю і нескореним оптимізмом людей? Саме це я і вирішив перевірити. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Домініканська Республіка – найвідвідуваніша країна Карибського басейну. Щороку сюди прилітає понад десять мільйонів туристів. Люди з усього світу шукають тут райський відпочинок, але майже ніхто не бачить, як живуть домініканці поза межами пляжів Пунта-Кани. І чесно кажучи, я теж колись думав, що вся країна – це суцільні пальми, ром і вечірки. Та коли ступаєш на землю Домінікани, перше, що відчуваєш, це спеку, шум і якесь дивне дежавю. На перший погляд здається, що це десь в Африці. Смагляві обличчя, гучна музика, старі автобуси, запах смажених бананів просто на вулиці. Але водночас відчувається іспаномовна енергія. Жести, манера говорити, легкість у спілкуванні. Домінікана – це мікс культур, у якому танцюють історія, колоніальне минуле і сучасна безтурботність. У Домінікану приїжджають не лише заради моря. Часто хочуть побачити те, що зазвичай ховається за фасадом туристичного раю. Цікаво, як живуть люди насправді, чим дихають, про що мріють, як працюють, коли поруч щодня пролітають літаки з багатими туристами, а вони самі заробляють лише кілька доларів на день. Перші дні в Домінікані схожі на випробування, і не через погоду, сонце тут ніжне, море тепле, а ось що справді кидається в очі – мовний бар'єр. Майже ніхто не говорить англійською, а якщо і говорить, то лише на рівні «привіт» і «пока». Усе навколо, вивіски, меню, розмови тільки іспанською. І це не та м'яка, зрозуміла іспанська, яку можна вловити після кількох серіалів. Домініканці говорять швидко, ковтають половину слів і додають місцеві жаргони, які не зрозуміє навіть іспанець із Мадрида. Але посмішка тут універсальна мова. Люди чуйні, допомагають без зайвих питань. Столиця Санто-Домінго – це як серце, що б'ється у ритмі хаосу. У повітрі запах бензину, спека і солоний бриз із моря. Дороги переповнені мототаксі, машинами без бамперів і людьми, які переходять вулицю, коли захочуть. Тут здається, що правила – це лише рекомендація, але саме в цьому і є своя краса. Вулиці живуть. З кожного двору лунає музика, регетон, бачата, меренге. Діти ганяють м'яч просто на перехрестях, а старші чоловіки сидять у тіні пальм, обговорюючи політику чи бейсбол, головну національну пристрасть. Та водночас відчувається і інший бік – бідність. Люди працюють багато, але заробляють мало. Середня зарплата тут близько трьохсот доларів на місяць. Туризм приносить країні мільярди, але більшість місцевих бачать ці гроші лише на рекламних щитах. І все ж попри це у їхніх очах не втома, а радість. Вони вміють жити просто і щиро.
Що найбільше вражає в Домінікані – це люди. У перші ж дні розумієш, домініканці – це сонце в людській формі. Вони можуть жити у скромних будинках, їздити на стареньких мотоциклах, але завжди виглядають щасливими. Вони сміються гучно, розмовляють із пристрастю, жестикулюють, наче розповідають історії всім тілом. І навіть коли у кишені порожньо, вони все одно знаходять привід для танцю чи жарту. Особливо вражають домініканські жінки. Вони красиві не лише зовнішністю. У них є якась внутрішня сила, впевненість і спокій. Вони відкриті, не бояться дивитися прямо у вічі і говорять так, ніби світ навколо створений для радості. Якщо домініканка посміхається тобі, готуйся, вона запам'ятає тебе назавжди. І справді, це народ, який не проходить повз. Життя тут просте, але не бідне на відчуття. Квартири невеликі, часто без кондиціонерів, замість дорогих ресторанів – вуличні кіоски, де готують смачну їжу за копійки. Проїзд у громадському транспорті коштує менше долара, а сніданок ще дешевше. Здається, що кожен намагається знайти свою гармонію між роботою, родиною і святами, бо свят тут безліч, будь-яка подія – привід для музики. І от що цікаво, домініканці живуть без поспіху, тут ніхто не біжить, не підганяє час. Якщо ти домовився про зустріч о десятій, це може бути одинадцята, а то й дванадцята. І це нікого не дратує. Вони кажуть «tranquilo, amigo», спокійне, друже, усе встигаємо. Це філософія життя, яку поступово переймаєш. Та ще треба спробувати їхню кухню. Саме через їжу тут відчуваєш душу країни. Вона проста, ситна і така ж тепла, як люди, що її готують. Основу раціону становлять три речі – рис, боби і м'ясо. Але як вони це роблять? Домініканці можуть із тих самих інгредієнтів створювати десятки варіацій. У кожному районі свій секрет. Хтось додає кокосове молоко, хтось обсмажує все на банановій олії. І всюди аромат, який збирає навколо столу цілу родину. Але гастрономія тут – це не лише смак, а історія. У багатьох стравах відлуння Африки, раби, яких колись привезли на плантації, привнесли свої способи приготування їжі, любов до спецій і до всього смаженого. Тож африканські корені тут буквально в кожній ложці, і ця суміш культур іспанської, африканської, карибської створила унікальний смак Домінікани. Та справжня магія починається, коли вирушаєш у сільську місцевість, там, де поля рису тягнуться до горизонту, а повітря пахне какао і тростиною. Домінікана – один із найбільших виробників цукрової тростини, какао, тютюну і кави. На кожному кроці невеличкі фабрики, де вручну сушать зерна, скручують сигари, обсмажують каву. До речі, Домінікана експортує понад шістдесят мільйонів сигар на рік. Історія Домінікани – це не просто дати й колонії, це драма, що досі відчувається у повітрі. Колись ця земля була єдиною з Гаїті, острів Іспаньола поділили між Францією та Іспанією. І цей розкол визначив долю двох народів. Західна частина стала Гаїті.
Франкомовна темношкіра з африканськими коренями. Східна Домініканська Республіка з іспанською культурою і католицькими традиціями. Здавалося б, один острів, одна природа, але різниця між ними колосальна. Гаїті занурилась у бідність і політичний хаос, а Домінікана хоч і повільно, але розвивається, тримаючись на туризмі і оптимізмі своїх людей. І все ж між ними напруга. Гаїтяни приїжджають сюди на заробітки, часто нелегально, а домініканці дивляться на них із сумішю співчуття і недовіри. Прогулюючись старим Санто-Домінго, ви можете побачити сліди цієї історії скрізь: кам'яні вулиці, колоніальні фасади, церкви, де досі стоять старовинні дзвони. Одне з найвідоміших місць – пантеон національних героїв, де поховані люди, які боролися за незалежність. Там панує дивна тиша, ніби самі стіни пам'ятають, через що пройшов народ. А ще є маяк Колумба, величезна споруда, схожа на бетонний хрест, у якій, за легендою, зберігаються рештки Христофора Колумба. Виникає подвійне відчуття: з одного боку гордість за історію, з іншого – тінь болю, бо саме з Колумбом сюди прийшло рабство, колоніалізм і боротьба за виживання. Та якщо історія Домінікани сповнена трагедії, то її природа – це чисте зцілення, водоспади Лос-Сальтос де Хіма, куди можна дістатися після кількох годин дороги по горах. Це місце, де світ завмирає. Холодна вода падає з двадцятиметрової висоти, а навколо лише зелень і спів птахів. Там розумієш, чому домініканці кажуть, що Бог живе в природі. Далі гори, що тягнуться вглиб острова, річки, де місцеві ловлять рибу вручну, і маленькі містечка, які наче зупинилися у часі. Кольорові будиночки, музика з вікон, старі жінки продають манго просто з відра. Діти сміються, бігають босоніж, а поруч хтось грає на гітарі. І все це так щиро, що хочеться залишитися тут надовго. Мандрівка країною – це як подорож у різні світи. Від гучних пляжів до спокійних гір, від історичних пам'яток до джунглів, де природа диктує свої правила. І саме ця контрастність робить Домінікану унікальною. Вона ніби постійно балансує між минулим і сучасністю, між бідністю і щастям, між шумом і тишею. Після кількох тижнів у Домінікані розумієш, цю картину неможливо зрозуміти розумом, її треба відчути серцем. Вона може здаватися хаотичною, гучною, навіть бідною, але за всім цим щось набагато глибше. Домініканці живуть так, ніби кожен день подарунок. Вони не відкладають радість на потім, і, можливо, саме це робить їх щасливими. Звісно, є й темні сторони, про які туристам не розповідають. Бідність, нерівність, проституція, складні стосунки з Гаїті – усе це реальність. Але навіть попри це, у людей тут є щось, чого часто не вистачає у розвинених країнах – вміння бути щасливими без причин. Вони живуть теперішнім, вони не бояться любити, ризикувати, танцювати просто посеред вулиці. І в цьому, мабуть, головний урок, який забираєш із собою. Щастя не в тому, що маєш, а в тому, як ти відчуваєш цей світ. Отак стоїш на пляжі, сонце повільно сідає за горизонт, хвилі лагідно накочуються на пісок, а десь поруч діти співають і сміються. У цей момент думаєш, рай не місце, рай – це стан душі. І, можливо, саме тому Домінікана здається раєм, бо її люди живуть у ньому всередині себе.
Тож, якщо колись ви вирішите сюди приїхати, не обмежуйтесь пляжем і готелем. Вийдіть за межі курорту, поговоріть із місцевими, скуштуйте рис з бобами на вулиці, поїдьте в село, де вирощують какао, відчуйте, чим дихає ця країна. Тоді ви зрозумієте, що Домінікана – це не просто туристичний рай, це місце, яке вчить жити. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!